Дванадцять зенітно-ракетних установок «Петріот» стоять на варті литовського неба. Захищають, зокрема, аеропорт Вільнюса, куди вже за кілька днів прилетять делегації союзників на саміт Альянсу. Саму ж столицю охоронятимуть чотири тисячі військових з різних країн. Президент Литви Гітанас Науседа запевняє, такі заходи безпеки цілком виправдані.
Yra visiškai normalios pajėgos, juk atvažiuoja keturiasdešimties valstybių lyderiai, atvažiuoja Jungtinių Amerikos valstijų prezidentas ir kiti NATO sąjungininkų vadovai, taip kad būtų daugiau negu neatsakinga turėti neapgintą dangų.
Це цілком нормальна сила. Прибувають лідери сорока країн, серед них президент США Джо Байден і інші лідери країн НАТО. Було б більш ніж безвідповідально залишити небо незахищеним. Але для мене найважливіше, щоб наші люди були в безпеці після їх від'їзду. Отже, у цьому сенсі нам ще є над чим працювати, але я налаштований оптимістично.
Bet man svarbiausia, kad mūsų žmonės būtų apginti ir tada, kai vadovai.
Не забули і про зміцнення кордонів, адже Литва межує з двома агресорами – Білоруссю та російським Калінінградом.
Situation is really very tense because of uh, aggression of Russian Federation against Ukraine.
Ситуація дуже напружена через агресію Росії проти України. Отже, це на дуже-дуже високому рівні. І, безумовно, погроза режиму Лукашенка застосувати ядерну зброю проти всього світу викликає багато побоювань.
So uh, it's already on a very, very uh, high level, and definitely um, uh, this threats of Lukashenko's regime to use the nuclear uh, weapons against the whole world.
І тому ми говоримо про дуже сильні додаткові заходи безпеки.
Литовські прикордонники готові до провокацій з білоруського боку, зокрема і до хвилі нелегальних мігрантів. На кордоні з Білоруссю огорожа з колючим дротом, рубежі ретельно патрулюються. До охорони залучені і прикордонники з країн НАТО.
Uh, bigger groups can be uh, formed and then pushed to our territory.
Ще можна очікувати певної провокації у вигляді нелегальної міграції. Вони можуть формувати великі групи, а потім виштовхувати їх на нашу територію.
Uh, as well, there might be um, uh, intentional uh, border violations um, by persons or by military staff in order to check the uh, capability uh, to react of uh, Lithuanian border guards, as well as you.
Крім того, можливі навмисні порушення кордону цивільними або військовими, щоб перевірити реакцію литовських прикордонників. Поки що ми не спостерігаємо жодної незвичайної активності на кордоні з Білоруссю та Російською Федерацією.
Місцеві мешканці не бояться російських та білоруських провокацій. Вони переконані, Литва під надійним захистом Альянсу.
Куда они полезут сюда? НАТО есть НАТО. Ну да. Мы в безопасности чувствуем себя, если честно, потому что мы в НАТО. Ну и чего нам бояться этих белорусов?
У безпеці хоче почуватися й Україна, тому очікує від саміту у Вільнюсі історичних рішень, гарантованих перспектив членства і гарантій безпеки. Втім, союзники поки не обіцяють офіційного запрошення на вступ чи плану дій. Натомість планують оголосити про багаторічну програму підтримки, яка наблизить Україну до НАТО. Майбутнє членство нашої держави в Альянсі підтримує вже двадцять три країни з тридцяти однієї. Ольга Ковальчук, П'ятий канал.
Черги на західних кордонах. Прикордонники застерігають про затори. Кількість подорожувальників до інших держав значно зросла, розповідають у Держприкордонслужбі. Все через літній сезон. Хтось їде на відпочинок, хтось відвідати родичів. Прикордонники наводять цифри. Минулими вихідними через пункти пропуску на українсько-польському кордоні у Львівській області пропустили рекордну шістдесят одну тисячу людей, а ще понад десять тисяч авто.
В першу чергу це е, пов'язано з настанням так званого е, літнього туристичного сезону, відповідно, е, початок канікул в навчальних закладах, е, періоду відпусток. Станом на сьогодні, якщо так взяти аналітику, ми спостерігаємо накопичення, найбільші накопичення транспортних засобів в період перед вихідними днями, це четвер, п'ятниця, субота. В подальшому понеділок, неділя, понеділок ми спостерігаємо більші накопичення вже в напрямку в'їзду в Україну.
Ефективно нищити ворога та при цьому залишатися непомітними для засобів контрбатарейної боротьби супротивника. Рада оборони Кривого Рогу передала артилеристам сорок третьої окремої механізованої бригади мобільні реактивні системи залпового вогню, які місцеві майстри створили на основі звичайних позашляховиків. Як пекельні машини допоможуть нищити ворога, бачили наші регіональні кореспонденти.
Криворізькі майстри навчилися робити міні-реактивні системи залпового вогню. Створюють їх на основі звичайних позашляховиків та трофейних бойових машин «Град». Тож вони мають кращу прохідність та не такі гучні, як оригінальні ер ес зе ве на шасі «Уралів» та «Зилів», а ще прості у використанні.
Взвод до стрільби готов!
Щоб підготувати до бою таку мобільну реактивну систему залпового вогню, достатньо кількох хвилин.
Наприклад, йде команда до бою. Першим чином ми виставляємо лапи. Це фіксує машину, щоб не було розкачки під час стрільби. Дуже зручно придумали майстри. Викидується лапа і готово. Далі розфіксовується пакет з походного положення в бойовий. Знімається за стопору і підйом вертикальних та горизонтальних кутів. Дуже швидко машина наводиться в ціль.
Майстри охрестили саморобні ер ес зе ве партизанами. Кажуть, стріляють вони стандартними ракетами від градів. Дальність ураження до двадцяти кілометрів. Систему можна перезаряджати вручну, а снаряди підвозити звичайними пікапами.
В будь-якому виді бою мобільність дуже важлива. Навіть звичайний стрілець, який займає позицію оборони, зробивши декілька пострілів, якщо він хоче далі жити і воювати, він має змінити позицію. А якщо ми кажемо про артилерію, вона постійно має рухатись. Позашляховики, які мають високу прохідність, високу швидкість, як на шосейних дорогах, так і в полях.
Такі пекельні машини створюють майстри місцевих підприємств. Усі витрати з благодійних внесків меценатів, які спрямовує на озброєння українських захисників Рада оборони Кривого Рогу.
Ще не в промислових масштабах, але вже десятки штук виготовили отаких з трофейних розбитих градів та з пікапів. Такі невеличкі гради, які вже виявили свою дуже високу ефективність.
Три мобільні ер ес зе ве Рада оборони Кривого Рогу передала бійцям сорок третьої окремої механізованої бригади.
Хотів подякувати за ці пекельні машинки. Я думаю, що скоро вони послужать на користь нашої батьківщини і принесуть подарки нашим ворогам.
Вже незабаром ці нові спецавтівки вирушать на фронт нищити ворога та здобувати Україні перемогу. Олександр Фефілатів, Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Дніпропетровська область, п'ятий канал.